День добрий! Лілія Кравченко та віршетерапія. Якось підбираючи чергову поезію для відео з віршетерапії, натрапила на один свій сонет. І він такий ніжний і приємний, що мені захотілося його продекламувати. Не забувай про мене. Я прилечу до тебе, коханий, теплим вітром і усміхнуся сонцем та яблуневим цвітом. Закрию від негоди пухнастими хмарками і приголублю ніжно замріяними снами. Я буду твоїм небом, безкраїм чи далеким, як треба, стану тінню, ховаючи від спеки. Пташиними піснями дзвенітиму щоранку і подихом весняним торкатиму фіранку. Я літніми дощами із серця змию смуток і приберу легенько тужливих зморшок жмуток. Напишу лиш для тебе веселкою поему і пригорнуся даллю так трепетно до щему. Я позбираю зорі, що падали для тебе. Лиш пам'ятай, коханий, не забувай про мене. Дякую.